Вітаю! Діти, сьогодні на занятті ми з вами здійснимо подорож до зимового лісу. Подорожуючи лісом, ми поговоримо про світ природи взимку, адже кожної хвилини ми спілкуємося з навколишнім світом. У природі все пов'язано між собою. З приходом зими на дворі холодно, все вкрито снігом, всі намагаються сховатися від морозу. І кожен по-своєму. Зима – нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер, незатишно звірам у лісі взимку. Потонув у снігу ліс, і сховалися під ним плоди і насіння рослин. Немає ні соковитої трави, ні м'якого листя на деревах. Не просто звірам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими кожен по-своєму. Їжак міцно спить з листопада до квітня і зовсім нічого не їсть. За літо і осінь він добре наїдається і під час зимового сну лише дуже повільно худне. Ведмідь усю зиму теж спить у барлозі. Тут у ведмедиці народжуються ведмежата. Перші місяці свого життя вони сплять разом з мамою в теплому, затишному барлозі і, звичайно ж, ростуть. Білки перечікують сильні морози та завірюху в теплих гніздах. Кубельце тваринка облаштовує в дуплі або ж будує сама з гілок і хмизу. Звірятко спить, згорнувшись клубочком, а пухнастим хвостом вкривається, наче ковдрою. За погожої днини білочки виходять шукати свої запаси, зроблені влітку й восени. Жолуді, горіхи, зернята. Білки ховають у дуплах дерев, у щілинах кори або закопують. Гриби та ягоди сушать, наштрикуючи на гілочки. Таких маленьких комірчин роблять дуже багато. Як же всі їх запам'ятати? Руді пустунки просто шукають запаси всюди, не лише свої, а й заготовлені іншими білками. Заєць змінює свою сіру шубку на білу, щоб стати непомітним на білому снігу.
Він весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Незадовго до заходу сонця заєць виходить на пошуки корму, обгризає кору, пагони молодих дерев і кущів, знаходить пожухлий бур'ян. Лисиця взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе й пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка. Коли розгуляється негода, лисиця ховається в нору. Полює лисиця на мишей, зайців та пташок. Вовки до приходу зими починають збиратися в зграї. Так легше вижити взимку, добуваючи собі їжу. Зграєю легше полювати, що вони з успіхами роблять, ловлячи кабанів, зайців та козуль. Дикі кабани теж гуртуються, щоб легше було вижити. Вони рухаються стадами в пошуках корму. Дорослі, досвідчені кабани, розриваючи щільний сніг, знаходять жолуді, горіхи, личинки різних комах, дають можливість спочатку підживитися молодняку, показуючи молодим кабанчикам, як можна добувати їжу. Благородні олені, козулі теж збиваються в невеликі табуни. Через те, що так легше і добувати корм із-під снігу, і рятуватися від хижаків. А от лосі ніколи не збиваються в табуни і віддають перевагу усамітненому життю. Зима навела строгий лад у лісі. Дерева стоять в однакових нарядах, багато тварин шукають майже весь день корм. Зима – це дуже суворе випробування для всіх тварин у лісі. А зараз пропоную логічну гру. Вам треба за двома характерними ознаками визначити тварину. Руда і хижа. Хто це? Лисиця. Прутконогий, куцохвостий. Хто це? Заєць. Спритна, запаслива. Хто це? Білка. Зубастий, хижий. Хто це?
Вовк. Рогатий травоїдний. Хто це? Олень. Ікластий копитний. Хто це? Кабан. Бурий ласий. Хто це? Ведмідь. На цьому наше заняття закінчене. До побачення!